Я вихованець Луганської Зорі. Так
Що ж таке футбольний клуб А Т Л?
мені зателефонував президент клубу.
Всім привіт! З вами А Т Л, і сьогодні у нас в гостях тренер футбольної команди А Т Л Ренат. <laughs> Привіт! Let's go! Ренат, розкажи, будь ласка, детальніше нашим підписникам, що ж таке футбольна команда А Т Л.
Футбольний клуб А Т Л – це команда, котра представляє фірму на спортивній арені.
Розкажи детальніше про свою спортивну та тренерську діяльність.
Я вихованець Луганської Зорі, також я заграв за Луганську Зорю, е, за Київський Арсенал та Черкаський Дніпр. Е, Багато грав у футзал, і потім я став тренером як в футболі, так і в футзалі.
А поділись, будь ласка, як саме ти потрапив у А Т Л і став тренером?
Мені зателефонував особисто президент і запропонував стати головним тренером А Т Л. Е, Після півгодини спілкування я зрозумів, що наше футбольне бачення е, співпадає, і ми почали працювати.
А тепер розкажи, будь ласка, хто є в складі команди А Т Л?
Е, В складі футбольної команди А Т Л це працівники фірми та професійні гравці. Нас об'єднує те, що ми однодумці. М, До речі, у нас незабаром тренування. Я хочу тебе запросити, щоб ти могла побачити все на власні очі.
Чудово, пішли. Ось ми вже знаходимося в більш футбольній атмосфері. Ренате, розкажи, будь ласка, детальніше про формат аматорських турнірів.
Він аматорський, але він більш наближений вже до професійного футболу. І тут постійно відбувається у нас тренування, і раз на тиждень у нас про- проходить гра. А, Ось е, тут задіяні професійні гравці вже, і це вже таке, скажімо, менш любительська історія.
А тепер поділися, будь ласка, вашими найкращими, найбільшими досягненнями як команди на даний момент.
На даний момент у нас дуже потужне досягнення. Ми у турнірній таблиці посідаємо третю сходинку. Е, Це вище лізі Реджо, і за рахунок цього ми попадаємо у фінал чотирьох і будемо там боротися за перше місце. Друзі, а ми вас запрошуємо на наступну гру, щоб ви наживо подивились, як грає команда А Т Л або онлайн-трансляція.